Всім доброго здоров'я, шановні друзі. Е, ну що, сьогодні хочу записати відео одного складня, яке мені людина залишила, передала. Е, складень сімдесят третіх, кінець шістдесятих років. І мені треба його реставрувати. Ну, зараз відео не про це, а про це, як його для реставрації треба розібрати. Тобто відео буде про це. Але перед цим, як зазвичай, шановні друзі, глоточок броварика за моїх підписників. Як вам вже говорив, якщо буде шумно трішечки, нічого не можу зробити, бо в зв'язку з тим, що в мене за вікном будується будинок і чуєте? І там працюють. Я думаю, що мене буде чутно, але зараз я закрию трішечки вікно. Ось тако. Я думаю, буде менше чутно. Так, і традиційно хочу передати моє вітання Анатолію Лютому. Друже, привіт. І знаю, що ти в Німеччині робиш ножі, на фірмі працюєш Золінген, Пума. Так що моє вітання тобі. Знаю, що вже робиш ножі на замовлення і переправляєш до України. І допомагаєш так нашим хлопцям. Так, ну що? А, Анатолій Лютий. Чотки твої, що ти мені подарував, коли до мене приїжджав, у мене знаходяться. Ось, так що все нормально. Так, ну що, шановні друзі, переходимо до складня. Ніж складень, який мені дали на реставрацію. Він похожий, який в мене був, ще десь давніше досить відео посилав. Ось, і він виглядає ось так ось. Бачите, так? Досить проржавів. Зараз так трішки вас опущу. Досить проржавів. І, чуєте, дуже важко відчиняє. Це німецький ніж. Ось тут є клеймо Германі. Він дуже важко зачиняється, бо вже довший час не працював. Є відкривашечка. Згідно Ну, для вина. Є така відкривашка ще давня для консервних банок. Колись по ободку, ну не маю зараз банки, що вам показати. По ободку цієї банки це волосся і тако відчинялося. Також дуже туго заходить, що тут є. Так, ця ситуація жорстко ніж виходить. Так, друге також для бутилок. Бачите, який стан, досить проржавілий. Відкривашка для бутилок. Так, що тут є? Ну, так як в старих німецьких ножах. Ще є, не можу дістати ось тут шило. Бачите, так? Зараз щось візьму. О, шило. Також проржавіле. І нам треба його розібрати. Я просто вам покажу розборку цього ножа. А там уже я його зроблю, вже відео показувати не буду, бо я вже показував. І він ось тако ходить, бачите, так? Тобто він відкрився і... Тобто проблема одна, це з пружиною. Тобто з цієї пружини, яка йде вздовж, тільки з нею може бути проблема, або досить часто відкривали це шило, воно не є заточене, просто заточене не є. Так як у Victorinox. Ось. І воно ось тако ходить. Або проблема в пружині цій, що вздовж іде, або те, що вже механізм сам знизу до пружини, який доторкається, він уже міг стертися з роками, якщо часто відкривали шило. Може бути така ситуація. Ну що, зараз будемо розбирати. Трішечки вас сюди, з вашого дозволу, подвину. Так. Ось таким чином. І підемо ось сюди. Ось так, я думаю, буде нормально. Нічого зрізати відео не буду. Пускай прямим прямим відео. Так, ну що, тут стоїть е, прижато щочки, е, щочки, тобто такими, ну, зараз покажу. Ось так ось. Вони вигинаються. Колись так робили в сімдесятих, шістдесятих, початок вісімдесятих років. Ножі складні. Їх треба просто трішечки віджати. Розумієте, так? Так, і з цього боку так само, якщо бачите, ось тут о, цей бік має віджатися. Ну, щічки я ці, надіюсь, поміняю на, може, на дерев'яні, може на мікарду, скоріше всього. Скоріше всього, на мікарду поміняю і буде служити. Ось. Це от відгинаємо. Ось так. Від... Відігнули. Так, далі. Це до темляка ми. Воно просто від... від'єднується таким ось чином. Це ми кладемо в сторону. Ось. І у нас вийшло, бачите, що досить проржавіли, заржавіли. Ось таким чином. І ці щічки я поміняю на мікарду, скоріше всього. Може на дерево, ну, напевно, на мікарду буде і мені зручніше, і вона більш триваліша. Так, ось таким чином. Так, це кладу в бік, в сторону. Далі. Тут є у нас ось такі штифти, тобто закльопочні. Так. Відкриваємо лещата. Думаю, таким чином. Чуть це прижимаємо. Ось так ось трішки пущу.
Ну, я думаю, буде достатньо. Так, беремо молоточок. Беремо таку річ. Це робили на замовлення мені. І це ось будемо ці речі вибивати. Розумієте, так? Тільки міцніше. Ось. Так, та вийшло, та вийшло. Так, ще ця закльопочка. Так, ще одна вийшла, друга. Думаю, також. Ось таким чином. Ще ось ця. Саме найважна. Е, тобто, трішечки зараз виб'ємо, то нічого страшного, що як щось станеться, я поправлю. І цим керном ми вибиваємо. Розумієте, так? Так, ну що, це у нас вийшло. Це у нас має трішки під. Угу. Зараз спробуємо з цього боку. Ось тако вийшло. Є, добре. Ось таким чином воно розібралося. Ось так він зараз, бачите, виглядає. Ось ця пружина. Зараз ми глянемо на шило, чому не відчинялось, відчинялось досить погано. Я гляну, чи воно стерте, чи ні. Ну, воно не є стерте. Є стандартно.
Так, сюди в цю сторону. Значить, діло у цій пружині. На всіх складнях, щоб ви собі розуміли, є пружина. В такому стані є пружина. І ця пружина ось так. На любих складнях вона досить різна. Ось. Ну, я думаю, що вона чуть, якщо так погано відкривається шило, значить тут десь є, має бути згиб. Ну, згиб я перевірю вже, коли я разом їх поставлю, візьму штангель циркуль. Перевірю, якщо є згиб. Я думаю, десь тут во. Ось. Якщо видно на камеру, ось тут во. Бо ця йде добре. А ось тут во, бачите? Трішечки-трішечки йде згиб. Тому шило у нас не відкривалося. Ну, я так думаю, бо я вже неоднократно складаю ножі ці, роблю чи реставрую. Так. Ну, таке коротке відео хотів вам записати на сьогодні. Трішки вас подвину от сюди. Зараз заберу штатив, трішки далі покладу. Ось. І зараз буду реставрувати цього ножа. Буду зачищати. Ось. І давати йому нормальний вигляд. Також, щоб людині прослужив досить довше. Ну, поки що все, бо я зараз займаюся, роблю ще один ніж, мені треба зробити. Також в мене ще три ножа замовлено для хлопців. Мушу їх доробити. Так що на сьогодні такі справи. Так що така ситуація. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. Моїм підписникам моє вітання. Будуть ще відео, далі буде ще цікавіше. Всім пока-пока, до зустрічі, підписуйтесь на канал. Пока-пока. Всього найкращого.